І ми їхали поїздом, товарні ті вагони були, ми їхали поїздом до озера Байкал. І там нас переправляли на паромах, а тоді Владивосток.
Скільки ви так часу їхали?
Довго ми їхали. І
То в таких товарних вагонах?
в товарних вагонах. Але так на станціях десь, тоді назвали станція, на вокзалах останавливали. Хто мав ще гроші з собою, то могли щось купити, а хто помирав, то викидували.
А багато вас було в одному вагоні?
Багато було.
А були якісь такі Нари, так.
Такі нари були. Нари були, так. І коли нас відправили вже, а то бухта Ваніно, Владивосток, бухта Ваніно, то там рядом все. І коли вернувся пароход, що возив людей, то ми вже в грудні місяці їхали на пароході, а тоді дуже море бушувало, хвилі так, знаєте, тим кидало пароходом. То ми доїхали до Южний Сахалін, а там стояли на приколі, стояли, може, 4-5 днів, але ніхто не їв нічого, всі заставляли, виганяли на палубу, на свіжий воздух. А тоді море успокоїлося, і ми приїхали в Магадан.
А поки ви плили, чим вас там годували?
Готовили їду, але ніхто не їв. Ну, дехто мав сухарики з собою, то так погризли. Ніхто не їв. Не міг їсти. Ну, їли, але би тут не затримувалося нічого. І коли приїхали в Магадан, то нас зразу, значить, на пересильний пункт називали, і зразу в баню. Всі в баню. Але не записуйте. А в бані нас всіх роздягали, хлопці брили всі. Але вони так от сказали, то вже такі були, що там постійно українською мовою говорили, все. Ми вас не бачимо, але ми мусимо, ми виконуємо свою роботу. То, знаєте, було пережити всі молоді. І тоді нас переоділи все в солдатську форму, тобто таку називали бувшого употребління.
А наші всі, хто мав які речі, то всі давали прожарку, тоді називали. Знаєте? Ну, як дезінфекцію. Ну, тоді й вертали. Тоді повертали нам то все. А коли приїхали на Колиму, і нас завезли у тайгу, так назвали, у тайгу, ще 540 кілометрів, так як звідси до Києва. І там ми ходили на роботу, рудстойку спочатку рубали, пізніше промивали уран. Коли була весна, і тако ми йшли і дивилися, який конвой сьогодні. А в 4-й годині ми вже всі йшли на роботу, то назвали на розвод. Нас будили, і ми мусили йти. І коли почав сніг таяти, бо як були такі дуже жорстокі конвоїри, як так було, як сніг тає, знаєте, калюжі. Ложись. А хто не ліг, автоматом стріляли. І ніхто, і далі повели. Ніхто їх не підбирав, не знаю, що там далі з ними сталося. То ми так йшли, одна другу тримали, ще по дорозі досипляли, як була добра дорога. Пізніше нас перевели, і ще ми літо ходили на дорогу, каміння били. То нам видали такі солдатські черевики, то у нас так з-під низу шкіра спеклася, що так було, віддиралася лаптями. Але коли був добрий конвой, то ще нам дозволяв. Все рівно там вже нікуди ніхто не втікав, бо одні кусти, більш нічого. Що ще можна було вибрати собі щось. Коли жара 45 було жари, то моментально висихало все. А коли був злий, то навіть як хто просився в туалет, то так бо ми мусили ставати 3-4, щоб загородити. І тут же на місці ще. І така була каторга. Пізніше, як ми їздили в ліс, заготовляли рудстойку, і ми їхали, там була така річка Калима, Дітрин називалась, Дітрин. І то вже було весною. А в ліс ми їздили, то тако, хліб брали з собою.
Патичок і на костер. Так загріли і так поїли. А на плечах був іній. А вдягали нас тоді в ліс, то ми мали ватні штани, була, назвалися тілогрейка чи куфайка, а потім ще був бушлат. Таке було, як полупальто. І на всьому був номер. Тут мав бути номер, тут мав бути номер, на штанах номер, на спідничці номер, на плечах номер, на всьому. І то мав бути чистий, випраний, щоб здалека було видно.
А скільки ви всього там років пробули?
8 років,
А засудили вас на скільки?
10 років. Потім приїжджала комісія. І ще потім нас перевели в совхоз. Приїжджала комісія, і ми вже нас перевели в совхоз, і ми вже сіно косили, капусту обробляли. І